Всім привіт! Сьогодні у нас дванадцяте травня. І сьогодні в нас заморозок. Стільки в нас про... проминав, минав якось заморозок, все минало. Але сьогодні, сьогодні я вже бачу, що мороз уже сів навіть на полуниці. Криша на бесідки біла, ну він не страшний. Полуниця, квіти видержують до півтора градуса морозу, а в нас півтора градуса тепло. Ну, холодно. Звичайно, коли приїду з ринку додому, то обов'язково, обов'язково пройдуся. Ну, я думаю, що все буде добре.
Скушай.
Пробуйте.
Ну, нам грамм триста дайте сейчас, чтобы он пожевал.
Вибирайте, яку вам нравиться.
Они все одинаковые.
Вибирайте, ви велику, маленьку, яку ви хочете.
Выбирай, какие ты клубнички нравятся тебе.
О, так, молодець. От, молодець. Та не кидай же її то. Що, іще, ще ложи, поки розрішають.
Еще, еще ложи.
Ось дивіться, яка красива лежить.
Да все, хватит, наверное.
п'ятдесят шість, п'ятдесят гривень, давай. Пожалуйста. Кушайте на здоров'ячко.
А она вообще как чистая, ее можно кушать?
Можна кушати.
Бери, кушай.
Мене внуки не мито їдять. В воскресенье буду опять. Приходьте, от тут же, оце моє місце.
Ну что ты, зачем ты разорвал?
Сейчас я дам кульочок. Сейчас вона покотиться. Давай, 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 давай. Підніми, підніми трошки. От, о.
Красиво. На.
Та зараз кульочки такі, вони швидко рвуться.
Кушай. Говори спасибо.
І вам спасибо. Вибирайте.
Оцю, якщо можна.
Можна, хоч всю.
Машину
На сто вісім.
Кілограм. Тобі ресурси вже не привозить? Пахнет. А? Ну, це на базарі, на базарі не бачила. Так, ага. Вісім. Та вісім же ж вам знайти, да? А де ж вам знайти?
Бажано.
А де ж вам їх знайти? Зараз подивлюся. Так, ага, є мелочь. двісті дві. І оце, здається, тут шість, але може, може я помиляюся.
О.
Ні, в мене ще є. У мене ще є мелочь.
Та ладно.
Я...
Я що, бідніє чи що?
Ну, я...
Надо бути добрішим.
двісті кіло. Вон, пробуйте. Вона ж тільки вчора зірвана.
Так, ну ж видно, что только фотографировать тебя не есть.
Вона Да, да, красиво. І так, приїхали ми вже додому. Вже ми давно спродали, звичайно. Були ми сьогодні не одні вже з полуницею, були, була турецька, тому що на базі тільки сказали нам, що турецька є на базі, немає ніякої другої полуниці. Е, е, навіть в магазин у нас е, прийшли, купили е, нашої е, по двісті гривень, тому що вони став-, ставляють двісті тридцять — двісті п'ятдесят. Завтра буде субота, і вона говорить, та я її продам по двісті п'ятдесят гривень. Е, так як не зрівнять нашу полуницю, яка вона тільки зірвана, і турецьку, яку везуть іздалеку. Ну і, звичайно, мені допомагає прода-, реалізовувати свій товар те, що ми дуже давно, е, працюємо на цьому ринку, реалізовуємо свій товар. Е, ми ще їздили, коли держали три корови, потім і свиней ми <laughs> держали, продавали м'ясо, і продавали бройлерів, продавали овочі. Ну, взагалі, е, ну, на ринку мене всі знають. Е, тому у нас проблем із реалізацією немає. Я дуже задоволена. Взагалі хорошо, коли тобі бажають, щоб ручки не боліли, <laughs> щоб все було добре. Е, так що, м, як то так. І сьогодні хочу показати, ось купила препарат від мурах, бо вони мене вже просто достали, ніколи ще не купила. Давно хо-, хотіла цей брус купити, посипати від мурах, тому що мурах у мене на м, городі, особливо там, де є укриття, їх просто уйма. І вони, звичайно, шкодять і полуниці, і розносять, е, тлю, то треба трішки їх поганяти. Тому сьогодні по-, попідсипаю цей брус. Я вже давно за нього чула. То... І сьогодні купила, м, свіч, м, М, По інтернету щось я не знаходжу таких, е, більш, е, менш таких поставщиків, що є, щоб я їм довіряла. Е, а треба провірених. Е, то, тому купила в пакетиках, купила по вісімдесят гривень пакетик, це, е, получається, е, сто шістдесят гривень на відро води, на десять літрів. Е, буду бризкати всю ту, що на вулиці, тому що зараз, де починає квітнути, де вже квітне і починається в'язатися ягода, то перший раз, е, оце я, е, зараз, е, кажу, коли треба приміняти свіч. Тоді, коли починає полуниця квітнути, тоді приміняють свіч, тому що, <laughs> я вже забарилася повторяти, тому що е, цей гриб, гриб сірої гнилі проростає у квіточку, і в квіточки, е, в самому плоді, всередині, е, гриб росте вмісті з полуницею. От тому його треба іскоріняти прямо у началі. Кладеться двадцять грамів свіччя на відро води. Е, розколочується і бризкається по квітах. Другий раз, е, обробляють, е, свіччям, якщо є така потреба, якщо, ну, я чесно вам скажу, що я ні разу не обробляла двічі, я обробляла один раз завжди. Ну, е, треба просто дивитися по погоді. Якщо виходить так, що йдуть дощі, і ви бачите, що полуниця буде якраз починати стигнути або стигнутиме, тоді, коли йтимуть дощі, затяжні, я маю в виду, не один там дощ чи два, а затяжні, е, такі, е, суточні, обложні дощі, які моросять цілий день, от два чи три дні. От у таких дощів, е, треба боятися, тому що якщо ви не побризкаєте другий раз по білій ягоді, тоді можуть розвиватися, е, гнилі, сіра гниль, яка поражає з бешеною скоростю полуницю і, е, ну, дуже великий процент ви просто, м, викинете, тому що її, якщо ви собираєте полуницю, дивитесь, вона хороша, от собираєте, кладете в судочки, вранці приїжджаєте на ринок і треба її перебирати, тому що там уже повно сірої гнилі. От гриб уже вилазить наружу. Для того, щоб і цей же ж, цю ж полуницю просто не... Ну, вона шкодитиме здоров'ю, тому що там гриб.
Тому, коли бачите, що по прогнозу, звичайно, нашим прогнозистам не довіряти дуже не треба, можна й перебдіти, тому що свіч, він виходить, здається, він виходить, через три дні вже можна зривати ягоду, здається, так. Але у нас, нас, коли ми бризкаємо по білій ягоді, то в нас залишається тиждень або більше. Тому вже ніякого там свіча, все розпадеться і все буде класно. Зате в нас не буде гриба, тому що оцей, ця полуниця, якщо заражена грибом, її теж не можна їсти. Е, ну, вибирати, звичайно, вам. Я ще ні разу не бризкала двічі, якось так проносила. <laughs> Ну, два, два роки назад я ще не обробляла взагалі ніяким свічем ні разу. Ну, два роки назад мене навчило, і у прошлому році я вже обробляла, ну, тільки один раз. Як тільки полуниця почала вже хорошо цвісти, вже розкриваються всі квіточки, ну, практично всі, хоча б, ну, процентів п'ятдесят розкрилося, і вже можна, я бризкаю свічем. Тоді може пронести і один раз. Ну, ну я так роблю. А ми живемо в різних кліматичних зонах, тому може по-разному бути. І ще одне питання. Ще мене, мені задавали питання, чи можна ще чимось бризкати із свічем. Діло в тому, що я свічем уже нічого не бризкаю, тому що полуниця зацвіла, я вже нічим не бризкаю. У мене вже всі обробки зроблені. Якщо ви не встигли щось зробити, якщо у вас є кліщик, то, звичайно, бризкати треба, тому що кліщик просто зжере полуницю, ви не, не отримаєте, і кущ загубите, і полуницю не возьмете. Треба бризкати, але біопрепаратами. Дивіться, щоб не було дощиків там якісь два-три дні, і бризкайте. Біопрепарат, я думаю, можна і з свічем змішувати. Свіч взагалі із багатьма сумісний. І дивіться, от ви хочете змішати якісь препарати, візьміть, розведіть в інших ємностях і ну, візьміть там якусь малесеньку-малесеньку ємність і змішайте по капельки, капніть оцих препаратів в місто. Якщо осадок випадає або робляться такі хлоп'я, вони, воно звертається, то тоді препарати несумісті, їх не можна разом приміняти.
Ось є таке добриво, калій і кальцій. Вони взагалі несумісні, але несумісні вони в малих ємностях. Якщо їх розводити у великий, ну, в двох тарах розвести, а потім вилить в єврокуб одне розмішати, потім друге, то їх можна так змішувати. Але я не рискую, тому що, ну, не рискую. <laughs> Хоча, говорять, так можна. А от якщо їх змішати, розвести у відрі води, то вони несумісні, вони звернуться і не буде толку ніякого. Ви навіть нашкодить можете. Тому як то так. Таки ж прийшла і подивилася строк очікування на світчі. Тут сім днів. Тут різне, різні терміни очікування у різних культур. Ось осуниця сім днів. Там мені був коментар, чи, чи можливо вистачить десять грамів на, на десять літрів води. Ні, не вистачить. Треба класти стільки, стільки написано. десять грамів на п'ять літрів води. Значить, двадцять грамів, два отаких пакетика, отаких пакетиках на відро води. Ну, а тут, тут, звичайно, треба міряти. Є тут такі спеціальні мірні стаканчики, ось, на яких там є розмітка грами. І, і таким чином виміряєте точну пропорцію і обробляєте. Оброблять фунгіцидами краще вранці. Раненько встали, коли роса трішки спаде, і, будь ласка, обробляйте. І ще купила ось сульфат калію, теж потрібна штука. І ось комплексне добриво ще купила для всіх типів овочів. Що важливо, ось бачите, це дуже важливо, без хлору. Це які не люблять хлору. Тут норми всі указані. Тут знаходиться азот, амонійний і нітратний азот, фосфор засвоюваний, калій, магній і сірка. Це дуже важливі елементи. Я показувала, що я баштан садю, саджаю і в луночку кладу чайну ложечку вщерть отакого добрива, перемішую і саджаю. В прошлому році я так робила, потім ще один раз по листику я пройшлася і все, більше ніяких підкормок не робила. Тільки Працювала з, з захистом від шкідників, особливо від тріпса, від тлі і від хвороб. Ну, це буде потім. І ще, ще хочу відповісти на одне питання. Мене питали, коли можна садити полуницю. Полуницю можна садити взагалі із ранньої весни до пізньої осені. Навіть взимку, коли є такі вікна, якщо в когось немає морозів, <laughs> то тоді теж можна садити. Я зараз покажу полуницю, яку я садила вже після всіх відправок, як я всім відправила вже полуницю. Ось, ось. Це я висаджувала з касетки. Це в мене маточники. Ось. Он, бачите? Е, так що полуницю можна саджати в будь-який час, якби тільки дозволяла погода. Щоб не було морозу, щоб земля була не мерзла. Е, але коли я садила ще пізніше цієї полуниці, я висаджувала, виписувала у Людмили Куниць у стаканчиках і висадила полуницю, то мороз трішки її витолкав наверх, тому що корінь ще не зачепився, він не почав рости. Коли вдарили морози, це вже я виписувала, вже сніг лежав. Але все одно все прийнялося і все стоїть класнюче, все стоїть класне. Навіть ягідка буде. Це я вже садила у листопаді місяці. Так що е, садити можна її в будь-який час, але тут е, треба собі вибрати, яку ви ціль преслідуєте. Якщо ви хочете, щоб була на слідуючий рік повноцінний урожай, ягідка була повноцінна, то, звичайно, краще посадити. Якщо ви у північних районах, то останні строки десь серпень місяць. Ну, можна і в вересні, але, ну, смотря ж, звичайно, яка буде осінь. Якщо тепла, то можна і пізніше садити. Але чим ви швидше, раніше висадите, тим вона швидше прийметься, поділиться і буде більший урожай. Це залежить, від цього залежить тільки розмір урожаю. А якщо ви садите на вуса, на вуса можна садити в будь-який час, навіть навесні. Із полуниці, яка дає менше ягід, завжди е, саме краще отримувати посадочний матеріал І будуть якісніші вуса, тому що ягоди не буде, шкідників менше, болячок менше, і для розмноження це в самий раз. Реми можна взагалі навіть садити весною, і в травні, і в червні, і в липні, і ще буде у вас і урожай. Ну, як то так. Полуниця така культура, що її можна садити в будь-який час. Головне – догляд. І ваше захоплення, ваша любов до рослинок. Якщо робити все з хорошим настроєм, з любов'ю, то все, все добре. Я сьогодні і на ринку говорила, що у мене полуниця вирощена з любов'ю, так що, так що полуниця гарна. Так що як то так. Всім миру, здоров'я, всього найкращого.